Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Я рада сьогодні зустрітися з вами на своєму каналі. Підписуйтесь на канал. Будемо разом дивитися ці речі. Я дуже люблю знаходити якісь цікаві речі в секонді. Я їх вишукую, я кожну добу приходжу, я дуже задоволена. Дивіться, сьогодні у мене такий браслет, дуже цікавий, да? Який мені дуже сподобався, і я його взяла собі. Дивіться, як він на руці дивиться гарно і гарно виглядає. Це така моя знахідка сьогодні. Так, дивися, ще такий браслет у мене сьогодні мені попався, такий цікавий, дуже така цікава реч. Отак він дивиться, так. Дивіться, як гарно, так виглядає. Такий ще браслетик мені попався, дивіться. Теж мені дуже... Зараз приберу. Теж мені дуже сподобався. Бачите, такий класний. Мені теж. Отак він виглядає на руці в мене. Теж дуже зручний, дуже легкий і дуже такий красивий. А це такий браслет мені сподобався, це ручна робота. Так, не хочу його дуже розгинати. Це така нова реч. Отака класна теж гарна. Я дуже люблю біжутерію, я дуже люблю такі речі. Це те, що мені сьогодні попалось, дівчата. Я дуже задоволена, та, оціми всіми речами. Дуже якісні, скажу вам так, речі, дуже якісні. Дуже класні. Оце те, що мені сьогодні. <clears throat> Те, що я знайшла сьогодні. Я користуюсь, я дуже люблю такий браслет. Зараз травень, буде тепло. Я дуже люблю вдягати такі речі. Оце мої знахідки сьогодні в секонд-хенд, дівчата. Заходьте, будемо кожну добу дивитись те, що мені попалось. Речі. Я ще дуже люблю ляльки, я їх збираю. І будемо разом дивитися. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом. А сьогодні в мене все. До побачення, до зустрічі. З вами була Лара. Пока-пока.